І з політичним журналістом Леонідом Швецем будемо обговорювати, власне, сьогоднішній день у Верховній Раді. І от програму е, уряду, яка дуже цікава, і насправді перше питання, чи буде голосувати, тому що зранку ще були такі сумніви, що, можливо, блок Петра Порошенка не проголосує за, за план дій уряду. Зокрема, Юрій Луценко досить такий жорстокий сьогодні написав пост у Фейсбуці. Він сказав, що а, зараз я виведу на екран, так, на плазму. А, він назвав винесену в парламент програму дій уряду не просто його розчарувала, а це щось середнє між студентською халтурою і журналом «Мурзілка». Зокрема, йому не подобається розділ про правоохоронну систему, і дійсно, далі ми будемо говорити, там лише три пункти, які не розписані. Концепція першочергових заходів реформування ем ве ес, реалізація принципу служити та захищати замість карати та кришувати, тобто незрозуміло, що це малося на увазі. Новий закон про поліцію, також він не розписаний, так? І створення Державного бюро розслідувань. Це все. От що можна зрозуміти з цього, з цього розділу? Ну, е, і на кінець, знову ж таки, Луценко в своєму репертуарі, він написав, що гарна робота викликає оптимізм, як у Буратіно, котрому так подобається азбука із картинками. Леоніде, що мав, що означає цей напис і цей, цей пост, який сьогодні Юрій Луценко видав?
Ну, по-перше, це означає е, дуже е, прикру річ. Це означає, що наші е, вожді е, чогось не зрозуміли після Майдану. Вони зараз демонструють е, власну е, нездатність домовитись десь там, а виходити на люди вже з домовленостями. Вони демонструють е, власну неспроможність працювати двадцять чотири години е, на добу для того, щоб добиватися рішень. Ми від них не чекаємо таких е, дотепних постів. Ми знаємо, що е, Юрко Луценко великий дотепник. Mm-hmm. Нам зараз це не треба. В країні е, криза, криза економічна, криза, не дай Боже, те, що ми бачимо вже політична, не хотілося б про це казати. Країна веде війну, а вони обмінюються шпільками. Це е, неприпустимо. Це перше. Друге. Е, ну, якби це був уряд, е, я не знаю, Народного фронту, і е, блок Петра Порошенка був в опозиції до нього, ну це б теж можна було б якось зрозуміти. Але ж ми знаємо, що це коаліційний уряд. І в ньому багато фігур саме від е, блоку Порошенка. І що? Тобто блок Порошенка незадоволений тим, що роблять його люди в блоці, ну то з ними там порозумітися якось. Ну, тобто це все дуже виглядає бридко. І наскільки я знаю і чую там із соціальних мереж, mm-hmm. те, що ми зараз тут в студії обговорювали, це нікому не подобається.
А, звісно, тут можна це списати на те, на нашу, ну, конституційну недосконалість. Те, про що всі казали і кажуть, і казатимуть, про те, що у нас виконавчу гілку, виконавчу гілку влади у нас очолюють дві людини, да, і прем'єр і президент.
Угу.
І, звісно, це призводить до того, що хочеться всі медалі вішати собі, а всі негаразди спихувати на напарника опонента.
Тобто фактично ми зараз отримаємо те саме, що ми мали із Ющенко і Тимошенко.
Так, абсолютно.
Ті самі граблі.
Абсолютно. Але у нас інша зовсім ситуація. Зовсім інша ситуація. Я про неї вже сказав. Країна веде війну, причому це війна саме на виживання. І в ситуації, коли йдеться про виживання, в такі ігри, ну, ви знаєте, вони викликають бажання прийти до Ради не лише з шинами.
От вже Юрій Луценко на трибуні, ми можемо, мабуть, будемо транслювати, так? Чи ще не виступає? Не виступає. Буде виступати? Буде. Ну от щойно буде виступати Юрій Луценко, ми одразу перейдемо, да, до нього. У мене тоді запитання, е, ну, от по цій всій ситуації. Так. Очевидно, що вони все ж таки проголосують, тому що ну, вони не зможуть сьогодні розвалити коаліцію. Але оці от речі, які от, в, в, ці шпильки, навіщо вони потрібні, публічні шпильки?
Ну, бачите, тут можна пригадати оце створення Міністерства інформації.
Угу.
Так, саме цього вимагали, оскільки я розумію, блок Петра Порошенка, це його люди, це його люди. Так, це його кум Юрко Стець. Ну, звісно, людина, яка майже може розуміється там на медіа, так, але в інформаційній політиці він нічого не розуміє. І як ми бачимо, в блоку Петра Порошенка з цим великі проблеми. І цей е, пост Юрка Луценка про це теж свідчить.
Є, Луценко вже є у нас, виводимо на, да, на Юрія, Юрія Луценка.
Давайте послухаємо, так.
Чесно кажучи, ми вважаємо цю програму недосконалою. Вона не відображає прагнення коаліції отримати план діяльності по виконанні коаліційної угоди, на основі якої, власне, створена більшість і яка найняла на роботу український уряд. Ми хотіли би бачити в програмі діяльності розшифровку тих заходів, які будуть призводити до виконання коаліційної угоди депутатського корпусу. В будь-якій програмі, як відомо, передбачаються терміни і виконавці, чого ми також не завжди знаходимо в цій програмі. Тим не менше, ми вважаємо, що ситуація, в якій знаходиться країна, потребує рішення сьогодні. Ми почули виступ Арсенія Петровича Яценюка, який достатньо розшифрував багато питань, котрі в програмі сформульовані нездало.
Тому наша пропозиція полягає в тому, аби в програмі діяльності Кабінету Міністрів прямо на першій сторінці у вступній частині написати чітко і неоднозначно, і однозначно: коаліційна угода є невід'ємною частиною цієї програми. Коаліційна угода – це документ понад шістдесяти сторінок, який чітко визначає, що належить зробити цьому парламенту і цьому уряду. Ми маємо, навіть бачимо, що в програмі діяльності уряду планується понад сорок нових законів, що заходить на повноваження Кабміну, інші дещо заходять на повноваження уряду. Це означає, що ми один організм, який має дати українському народу нове, нормальне і справедливе життя. Тому наша пропозиція уряду зараз прийняти відповідне рішення, бо ми не можемо його за вас прийняти, прокоригувати цей документ записом про невід'ємність коаліційної угоди як частини цієї програми. Після цього ми будемо готові проголосувати «за» і дати можливість проводити європейські реформи задля нової України. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Олег Березюк, "Самопоміч".
Ну, от був Юрій Луценко, про якого ми, до речі, говорили. До того, як він виступав, ми обговорювали, що, власне, скоріш за все буде голосування, але ось такі от постійні докори до, і, я не знаю, вставляння палок у колеса, да, до нового уряду, вони чомусь потрібні. Для чого вони потрібні? Для того, щоб потім сказати, що, ну, мовляв, ми вам говорили, так, от бачите, ми критикували.
Ну, зараз ми почули, що в виступі Юрка Луценка не було нічого про, музі... про Мурзілку, так, і про...
Угу. Вже не було нічого.
Так, вже нічого не було, ну, тобто за цей час щось відбулося, може хтось комусь зателефонував, ну, хто зна, так? А, але ситуація дещо так, бачите, вже зараз ми поговоримо, все, і ми приймемо. Так. Тобто виходить, що це було так зване накидання на вентилятор, типове накидання на вентилятор.
Угу.
І, звісно, ну, іншого пояснення тут немає, крім того, що блок Петра Порошенко намагається трошечки відсторонитись від програми уряду, тому що, звісно, дії цього уряду як успішні або неуспішні, вони, ну, взагалі-то, ну, ми пам'ятаємо ці розмови всі про камікадзе.
Угу.
Ну, дійсно, в нашій країні робити реформи, це призводить до, ну, політичної смерті. І бажаючих померти мало, і цими виступами блок Петра Порошенка демонструє, що він хоче вижити. Хоче вижити за рахунок смерті інших, Народного фронту.
Угу. Смерті іншого. Угу.
А чому не, не, не можна по-інакше, або чому не можна братерськи <laughs> розділити відповідальність?
Але ж там...
Нам про це казали, ми, ми обирали цих людей для того, щоб вони йшли туди, може там і, і здохли, але країну ви, ви, виручили. Ні, ні, ну знаєте, чотириста п'ятдесят е, спартанців, які там прикриють країну від цієї навали і героїчно там все, ну, будь ласка, але давайте, а не підставляйте один одного. Це, ну, не, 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 ну, це не чесно, і, по-друге, я знову ж таки кажу, це дуже виглядає неприємно, і знову ж таки пригадаємо про цю інформаційну політику.
Угу.
Ось така наша влада, ви хочете, щоб наша влада так виглядала? Це інформаційна політика блоку Петра Порошенка? Ну, я б не хотів, щоб вона була така.
А чи можна говорити про те, що от за цей час, насправді, ну, окрім дзвінка комусь, ще комусь, да, умовно кажучи, там президент нині в Австралії, до речі, коли в країні...
Так, він тут ні, ні, ні до чого, ви там якась там, якась там програма, а людина там...
Так, тобто це просто його фракція шалить, а я в, я в Австралії вирішую дуже важливі питання.
Так, так. Ну, до, до речі, знову ж таки, до інформаційної політики, так?
Угу.
Я не знаю, може політ президента, Верховного Головнокомандуючого до південного полусфери дуже важливий. Там вирішуються якісь питання, від яких залежить все. Ми про цього нічого не знаємо. Людина на чотири доби відривається від країни, яка веде війну, яка приймає, ну, історичні рішення про реформацію. Він полетів. Хто роз'яснить, чому? Хто це зробив? Може, це зробив Юрій Стець? Вже в ранзі міністра, міністра інформації.
Міністра інформаційної політики.
Він.
Так само би хотілося б отримати пояснення, чому, от, власне, Юрій Луценко, голова фракції, от таке собі міг дозволити зранку.
Так, так.
Якщо це одна коаліція, вибачте, назвати мурзілкою, це фактично обізвати всіх, ну, ідіотами. Да? Тобто, але ви теж в цій коаліції, ви так само в цьому уряді, тобто ви такі самі і такі самі, які, ну, кажете про мурзілку.
Абсолютно. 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 Це, ну, це взагалі те сама образа.
Саме, да.
Це самообраза.
Можливо, це був елемент такий, ну, такий жорсткий елемент, але, ну, тобто йому сказали, що потрібно за щось домовитися, знову ж таки, це припущення, так? Потрібно там якимось чином підігри, підігріти атмосферу, щоб про щось домовитися.
Так. Так.
Власне, ми бачили, що за цей час змінилися настрої абсолютно. В них була деяка, деяк, деякий час, неповна зала була у цей час в сесійній залі, знову ж таки. Про що могли домовлятися? Що могло бути елементом цих торгів?
Будь-що.
<laughs> Ну, тобто...
<laughs> Будь-що. Ну, ну, е, ну, дивіться. Ну, по-перше, е, знову ж таки, так? Ми знаємо, що уряд е, такий е, складний, складений з багатьох представників різних сил.
<laughs>
Е, може бути торги за е, повноваження того чи іншого міністра. Так?
Чи домовилися за повноваження за заступників міністра внутрішніх справ? Ми знаємо, що там це було яблуко розбрату, і президент хотів отримати все ж таки контроль над всіма силовиками.
Так. Так.
Домовилися вже за заступників?
Я думаю, що ні.
Ні.
Я думаю, що ні. І тут, ну, це можна, я знаю, там перемогою чи не перемогою Народного фронту вважати, але ні. Ми знаємо, що залишилися ес бе у і Міністерство внутрішніх справ залишилися за Народним фронтом, і це, власне, ну, можна вважати їхньою перемогою, тому що в них хотіли ці повноваження забрати. І разом з ем, позбавленням депутатів депутатської недоторканності це давало б важіль дуже серйозний президенту впливати на парламентський корпус. Е, чи хочемо ми, щоб президент впливав на парламентський корпус? Я б не хотів, бо це зазіхання на їх незалежність, на незалежність цього корпусу. Ну, поки що це не вдалося. Ну, ось, може, давлять ще на щось.
Але от в
Знову ж таки, ми знаємо, що там є якісь там негаразди з призначенням заступників в комітети там, і так далі.
комітетах, так.
Може, може, ну, це вже внутрішня кухня, про яку, ну, може, колись хтось напише мемуари, або хтось комусь там, ну, я не знаю, може, Мустафа нам розповість.
Угу.
Тому що він все ж таки, будучи членом блока Петра Порошенка, є і нашим агентом. Ми поки що сподіваємось. І для мене це, ну, може, чи не єдине виправдання того, що наші хлопці туди пішли. Це наші агенти там. Як тільки вони тільки перестануть бути нашими агентами, ну все, я буду дуже незадоволений. <laughs>
Говорячи про силовий блок, ну, варто сказати, що була введена така посада, і точніше не посада, був введений міністр Юрій Стець, який віднедавна матиме надзвичайні повноваження. Тобто фактично він може змусити будь-яких чиновників звітувати під Міністерством інформації. Окрім того, що це є от така от близька і довірена людина у, в уряді, так, тобто це є вуха і очі Петра Олексійовича в уряді. Окрім того, ця людина може отримати надзвичайні повноваження. І фактично, не отримавши силовий блок, можливо, ми можемо отримати е, ну, контроль за допомогою Юрія Стеця.
Ну, він буде намагатися це зробити.
Угу.
Інша справа, що ну, ніхто нікому не заважає намагатися. Так? Ну, ну, намагайтеся, так? Тому що практика ігнорування намагань у нас теж дуже багата і, скажімо, тут, <laughs> дай Бог, нашому теляті вовка з'їсти. Чесно кажучи, я б не перебільшував якісь, якусь небезпеку, пов'язану з тим, що кум президента захотів стати міністром, саме тому, що, ну, знаєте, з того, що людина робить, можна зробити якісь висновки про її Ну, спроможність робити щось на цьому, на цьому пісні. По-перше, інформаційна гра довкола цього міністерства була програна ще до початку. Ще міністерства не було, всі були вже проти.
Угу.
І зараз лише додаються ті, хто проти, якісь ще нові аргументи, чому це так. Це перше. Друге, <laughs> коли телекритика взяла у Ярка Стеця інтерв'ю, пов'язане з міністерством, все, людина сказала: ну ви ж знаєте, що міністерство це для мене, це так, я б, як, якщо б я хотів, я міг би бути.
Ну, тут я, я, я міг би, да. Так, так.
І, е, знаєте, ось так само, як Юрій Луценко зараз підставив владу, і в, свою, в своєму, ну, в своїй персоні теж, так? Так само міністр інформації, людина, яка відповідає, в тому числі хоче відповідати за інформаційну безпеку країни, одним реченням підставила президента. Бо це ж виглядає так. Ну я ж куму сказав би, кум би мене назначив, ви ж знаєте.
Угу, угу.
Я ж людина скромна.
Але як він, але все одно ми розуміємо, що назад вже кроку немає, тому що це просто фактично вдарити обличчям та не будемо говорити, да, куди. І Стець, він лишиться вже міністром, під нього таки буде міністерство.
Ну він був в пакеті поданий, його з пакета ви, ви, висмикнути, це завалити весь, весь пакет домовленостей.
Як це буде впливати на рейтинг президента?
Ну вже погано.
Тобто воно і далі буде погіршуватися?
Ось вам вже, от, ось він вже, звичайно.
І як будуть до нього ставитися його колеги а, із, фрак... із фронту, з фронту Народного фронту, тобто в уряді?
Я не знаю, як із Народного фронту, з інших фракцій. Взагалі до цього відношення в суспільстві. Я знаю, що і на Заході трошечки там знизу занизали плечима.
Угу.
Що це?
Угу.
На що це?
Угу.
Звісно, інформаційна політика провалена. Провалена, і це, про це говориться з, починаючи з весни. А щось зроблено, нічого не зроблено. І зараз ті люди, до речі, які нічого не зробили в цьому сенсі, вони хочуть це організувати ще й міністерство. Дайте нам тридцять людей, ось і скільки, скільки, скільки там, чотири з половиною мільйони, і все.
Ну там чотири, чотири мільйона було гривень так, на рік, двадцять людей.
І, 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 і все.
Тобто ми рахували це фактично чотири мільйони, ну от просто теж порахувати, чотири мільйони на рік, так?
Що зміниться? Угу.
Е, говорили про двадцять-тридцять людей, візьмемо навіть менше двадцять людей. Ми коли рахували по зарплатах, тобто це на місяць виходить, ну, десь приблизно десять тисяч гривень зарплата, але ж треба ще утримання міністерства, це ще кабінети. Е, Стець говорив про те, що будуть люди в кожному гарнізоні чи да, в кожному підрозділі там в АТО, для них потрібні камери, це треба теж купити за що, чи яким чином він це буде робити теоретично, так? Тобто це камери, це обладнання, це апаратура, яка є дуже дорогою, навіть якщо її візьмуть в оренду, або якщо там це буде на...
Ну, давайте так. По-перше, я не зовсім розумію, до чого тут міністерство якісь інформації.
Угу.
Так? Це до Міністерства оборони. Дійсно, там є аж триста військових журналістів.
І своя військова студія, яка, до речі, абсолютно нормально знімає, дає матеріали.
Своя студія. Треба там якісь там все. Ну давайте домовлятися, може нам якась Канада знову ж таки в рамках нелетального <laughs> спорядження там ще й камера нам ще дасть. Але це до Міністерства оборони, до чого тут створення нової якоїсь структури? І хто там має працювати, які там мають бути фахівці, якщо сам міністр демонструє повну інформаційну некомпетентність? Ну що, там будуть теж такі працювати, навіть на зарплатню в десять, страшних десять тисяч гривень.
Ну, ясно, що це не буде, це буде зарплата в три-чотири тисячі.
Там, так далі.
Ми розуміємо, наскільки це для ринку журналістики, ну, що це за зарплата, так?
І що, і це будуть великі?
І, і кого ми можемо...
І, і, що, і що, і які фахівців можна на ту, на таку зарплатню найняти?
У студії у нас журналіст Леонід Швець, ми обговорюємо події у Верховній Раді, яка зараз пішла на перерву і закінчилася словами Володимира Гройсмана, спікера, такою обмовочкою по Фрейду про те, що після перерви вони продовжать продаж питання. От, на вашу думку, власне, чим закінчиться сьогоднішній день? І, ну, є різні зараз варіації, кажуть про те, що, скоріш за все, очевидно, що будуть голосувати, але не сьогодні, що можуть перенести на наступний тиждень. От ми з вами зараз прощаємось, прощаючись, тому що є наступний гість.
Так.
Від вас прогноз. Буде голосування і коли?
Голосування буде, тому що дозволити собі ще й політичну кризу зараз ніхто не може. Але, на жаль, поки що все складається дуже неприємно для людей, які очікують на дії, на швидкі, рішучі дії з реформування.
Дякую. Це був Леонід Швець.